Доброго дня! Починається нова подорож сторінками кримської кулінарної книги. Даю гарантію, що вона принесе сьогодні не лише задоволення від знайомства з багатством смаків традиційних явств різних народів, але й відкриє нові факти про звичні нам страви. Знаєте, де і ким була написана перша в історії кулінарна книга? У країні, звідки бере початок вся західна і наша культура. Цей народ має кулінарну традицію майже в чотири тисячі років. А греки карачолі привнесли її в життя півострова. З давнини й донині найактивніша частина життя греків відбувається за трапезою. Вона неодмінно триває кілька годин і захоплює не тільки всіх родних, а й численних друзів. У грецькій кухні є чотири секрети: свіжі, хороші продукти, мудре використання трав і прянощів, славетна грецька олія та простота рецептів. Сільський салат – найяскравіший тому приклад.
Пена сокати стипса пира, Петрузати стипса пира, Петрузати есирасто, рафирати есирасто, рафирати идаена, корицати идаена, корицати нехедате, маганизи кутедате, маганизи те димана, дишманизи те димана.
Це найвідоміший грецький салат, котрий в нас так і зветься. Кримські греки кажуть, обід починається із грецького салату.
Τώρα θα κάνουμε σαλάτα ελληνική, греческий салат.
На відміну від звичного нам варіанту, в оригінал додають лімон і сир фета, а не який-небудь інший сир. Секрет у тому, що всі інгредієнти мають великі шматки. Правильний грецький салат ідеальний як рецепт схуднення. У ньому багато вітамінів, мікроелементів та корисної клітковини. Цю диво-мозаїку не солять. Поєднання сиру, олії та маслин створює насичений смак, тому не вимагає жодних додатків. Хоча за бажанням можна приправити орегано, базиліком і чорним меленим перцем. Все залежить від смаку кухаря. Для грецького салату знадобляться сто грамів сиру фета, три томати, три болгарські перці, два огірка, маслини, оливкова олія та дві столові ложки сіку лимону.
Такий салат, безперечно, прикрасить святковий стіл. Втім, новий рік – час нових вражень. Це чудовий привід спробувати і незвичні кулінарні пам'ятки. Традиційне молдавське і румунське блюдо – мамалига. Це, мабуть, найбільш поширена і улюблена страва наших молдаван. Для довідки, в часи, коли в Дунайському князівстві ще не вирощували кукурудзу, мамалигу робили з проса. Тільки з сімнадцятого століття вона набула свій нинішній смак і чудовий колір. Вона набагато смачніша і краще. Її приготування – чарівний ритуал. Неспроста мамалигу називають шматком сонця, подарованим Богом.
Це улюблена каша, улюблений гарнір і, крім того, чудова самостійна страва, якщо буде вона правильно подана, зі сметаною, заправлена часником і тертою бринзою. Втім, в неї можна додати будь-які улюблені продукти. Можна подавати з сиром, з беконом або з яйцями, грибами або навіть із медом.
Iar acum când apa se fierbe, noi turnăm făină de păpușoi. Acum luăm făina și o uh, turnăm așa, ca cu ploaia. Undeva uh, cinci sute de uh, grame. Și îndată mestecăm.
Для мамалиги слід брати тільки кукурудзяну муку, не крупу, причому дрібного помелу, добре просушену в духовці або на сковороді і просіяну через сіто. В неї повинен бути рівний золотавий колір та приємний аромат смаженої кукурудзи. Весь секрет в тому, щоб у посуді були товсті стінки і дно. Співвідношення продуктів приблизно один до трьох. На одну склянку борошна – три склянки води. Перемішувати потрібно постійно, інакше не вийде справжня мамалига. Щоб зрозуміти, готова вона чи ні, в мамалигу вертикально опускають качалку і швидко обертають її долонями. Маса не повинна прилипати. Коли мамалига загусне, її відділяють змоченою у воді ложкою від стінок казанка і залишають ще на деякий час на вогні, щоб вона пропеклася зі дна і краще відставала від казанка. Посуд гарненько струшують кілька разів і перекидають мамалигу на дошку або на чистий рушник. Не на тарілку, інакше мамалига відпітніє і стане несмачною. Правильно зварена мамалига повинна точно зберігати форму і обриси казанка і не розвалюватися при витрушуванні. Поки воно остигає, саме час приступити до мамалига мейт. Це доповнення, які йдуть із мамалигою, щоб зробити її по-справжньому святковою стравою. Терта суха бринза, краще овеча, шкварки і густа сметана. Сало обсмажується, до нього додаються цибуля і сіль. До речі, молдавська кухня визнає практично будь-яке м'ясо. Мамалигу ріжуть на шмати суворою ниткою або дерев'яним ножем.
Мамалигу варять з пів кілограма кукурудзяного борошна на півтори літри води з додаванням ста грамів вершкової олії. Для заправки потрібно м'ясо, сало, цибуля та бринза.
Самі кулінари називають її не інакше як мамалигуце, мамалиженько. Щоб зрозуміти її геніальність, страву потрібно обов'язково спробувати. Неодмінно приготуйте її, і ви отримаєте непередавані відчуття. Простота в сьогоднішній програмі прямо-таки проходить червоною ниткою. Ось і наступний рецепт буде складатися з фаршу і картоплі. Страви з картоплі найпопулярніші і улюблені у білорусів. Яны бульбу варять, бульбу жарять, бульбу смажену ядуть. Хто же не їв славетні деруни? Але якщо ви думаєте, що з картоплі тертої смажать тільки їх, то увага на екран.
Колдуни немудрені та вишукані водночас. Це оригінальна, дуже ситна і смачна страва на основі дерунів.
Дранікі, якія найбольш пашыраны ў Беларусі, якія рыхтуюцца вельмі хутка. Ну, спачатку бульбачку як пачысцілі, потым э, патрэбна на гэту цёрачку падзерці. Так, не павінна заставацца, павінна ісці на добрую беларускую страву. Так, вось так перемешали. Не бу-, не будем ни яйка добавлять, ни специи, цибульку. Мы зробім такія больш, як мне падабаюцца.
Зайву вологу з картопляної маси потрібно віджати, але не всю. Фарш повинен залишатися злегка вологим, але досить м'яким і податливим для створення форми. Рідину злити, а крохмаль додати в картопляну масу. Він заміняє в рецепті яйця, допомагаючи зберегти колдунам ніжність і соковитість. Фарш бажано брати з жирної свинини, хоча можна і наполовину з яловичиною.
Чуть, э, крышачку перчику, соль. Упрыгожым цибулькой, моркаўкай. Фарш. Вось так. Сверху так само мы вот так вот укладываем. Это уже картофельные бульбяные, м, оладьи с мясом.
Мы грибочки змешалі з моркаўкай, з цыбулькай. Вось, зараз яны яшчэ крышачку патушацца. Крышачкай накрываем. Ну, а зараз мы упрыгожваем, упрыгожваем моркаўкай.
Дуже важливо подати колдуни гарячими. Їх споживають зі капустою і хріном, прикрашаючи зеленню, поливаючи холодною сметаною і посипаючи смаженою цибулею. Колдуни по-білоруськи готують з трьохсот грамів фаршу, однієї цибулі, шести або восьми картоплин, одного яйця, сілі та перцю. Все обсмажують на рослинній олії та додають сметану.
До речі, колдуни із маком замість м'ясного фаршу вважаються традиційною для білоруської кухні новорічною стравою. Звичайно, жінок може збентежити, що вона дуже калорійна. Тому відразу попереджаю, що чоловіки, раз скуштувавши колдуни, напевне закохаються в них з першого разу. І вам таки доведеться змиритися з тим, що страва стане традиційною і для вашої родини. Запивати таку страву потрібно чимось освіжаючим, наприклад, не дивуйтеся, житнім квасом.
Старовинний рецепт житнього квасу зберігають мордовські господині. Для його приготування перш за все необхідно житнє борошно.
На литр воды, вот кипяченой, где-то с килограмм блинное э, тесто получилось, чтобы густоватое такое. Сахара, вот такую вот ложечку. И прямо крутым кипятком завариваем вот эту ржаную муку. С прошлого раза у меня осталась заквасочка, да? Чуть ржаной муки, чуть-чуть дрожжей, чуть-чуть сахара, сделаем опару. Когда остыло уже вот это, и добавляем заквасочку. Оставляем бродить. И вот это через шесть часов э, заливаем вот этой холодной кипяченой водой. Залили и часа через три-четыре сцеживаем вот это все и в холодильничек. И пьем холодный квас.
Для житнього квасу потрібно один кілограм житнього борошна, який заливають одним літром окропу, додають одну столову ложку цукру та сто грамів дріжджів.
З кожним днем нового року кулінарна фантазія набирає обертів. У кожного народу, що населяє півострів, є свої неповторні рецепти. Побачимося наступного разу. Не бійтеся відкривати для себе нові смаки, експериментуйте із, здавалося б, непоєднаними продуктами, і світ кулінарії принесе вам ще більше задоволень і сюрпризів. Готуйте з любов'ю. До зустрічі!